Готово. Всім привіт. Ось, ну що, будемо розбиратися в темі, яку я сьогодні запропонувала. Зараз я для того, щоб трохи полегшити сприйняття, я завжди готую презентацію. Я, звісно, не буду вас всіх бачити, <laughs> але буде трохи презентації, щоб вам, ну, легше було сприйняти. Якщо хтось мене не знає, то всі мої дані на слайді. Ось. І тему, яку я сьогодні хочу підняти, вона називається «Провина того, хто вижив, <clears throat> як симптом посттравматичного стресового синдрому». Я насправді, <clears throat> коли цю тему готувала, у мене було багато запитань, тому що ця тема, ну, якби мало вивчена, але там я спиралася на ті дані, які я знайшла, і плюс того буду сьогодні про базові якісь речі, про почуття провини говорити. Але сьогодні, буквально працюючи з клієнтами, я зіткнулася з клієнткою, яка прийшла, ну, з темою запиту. В неї не було таких ситуацій, да, щоб вона там була свідком якихось подій, ну, там умовно, да, там втратила домівку або ще щось, прямо, так скажемо, да. Але от я працювала зі своєю клієнткою, з якою я працюю вже досить, тобто багато років вже насправді. І ось вона прийшла з тим, що вона говорила, значить, що вона, що їй важко зробити якийсь вибір стосовно планування на цей рік якихось так подій, да, там своїх, там виїзд кудись, там за кордон, вона там планувала до сестри поїхати, ще якісь речі стосовно там якихось крупних, ну, придбань і так далі. <laughs> Я її слухала, слухала, і така каже, слухай, я знаю, що вона в Києві живе. Я кажу, а як ти взагалі провела там <laughs> новорічні свята? Ось, вона така говорить, слухай, ти знаєш, <laughs> каже, дякувати Богу, що я була в Сумах в цей час, я була у батьків, і насправді в мене були квитки на друге січня, але я купила і на третє січня. Каже, ну, щось мені захотілося другого і третього купити січня. І другого січня відбулися там масові там події, да, там вибухи, і вона каже, я, ну, ми поїхали третього. І каже, я така собі думаю, а, і вона почала говорити про цю провину, що нібито вона рада, ну, тому що вона, ну, якби взяла два квитки, їй пощастило, і вона поїх-, поїде, поїхала третього, і з нею нічого страшного не сталося. І потім ми почали розкручувати цю тему, що їй дуже важко прийняти якісь, ну, зроб-, ну, якісь рішення, тому що в неї, тому що вона зустрічається з почуттям провини.